Друзі, вітаю вас на каналі. З вами Олег Новорок та компанія «Перша Віза». І сьогодні у мене важлива інформація для всіх, хто планує здійснити виїзд з України. Щоб не пропустити важливих новин, став лайк цьому відео та підписуйся на канал, якщо ще не підписався. Отже, постанова Кабінету міністрів номер дванадцять дев'яносто два. Що ж це за постанова, друзі? Це постанова, що заборонить вам наближатись до кордону України, так сказати, зробить вашу клітку трішки тіснішою. Вона постановляє установити спеціальний прикордонний режим та заборонити вільний в'їзд, перебування та пересування в прикордонній зоні.
Зміни, що вносяться до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого липня дев'яносто восьмого року номер одинадцять сорок сім. Установити спеціальний прикордонний режим та заборонити вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з обороною чи охороною державного кордону. В межах земельних ділянок шириною тридцять п'ятдесят метрів уздовж лінії державного кордону на суші, по берегу української частини прикордонної річки, озера або інші водойми, а вздовж лінії державного кордону України з Російською Федерацією і Республікою Білорусь шириною до двох кілометрів, які надано в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби для будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій.
Що ж мається на увазі під установленням спеціального прикордонного режиму та забороною на вільне пересування? Це означає, що для того, щоб наблизитись до кордону, вам потрібно буде отримати дозвіл відповідного органу Де Пе Ес У, подавши на його отримання заяву. Розгляд вашої заяви може тривати до десяти робочих днів і, звісно, немає гарантії успіху. Вам можуть відмовити. Це стосується абсолютно всіх громадян України. Неважливо, чи ви звільнений від військової служби чоловік, жінка, далекобійник, чи навіть волонтер, що їде за системою «Шлях». Волонтерам тепер взагалі буде не солодко, адже окрім дозволу на виїзд за кордон від місцевої військової адміністрації, потрібно буде отримати ще й дозвіл на під'їзд до кордону від прикордонної служби. Абсурд. Невже ця постанова полегшить життя українцям? Чи може волонтерам це додасть наснаги для організації подальшої допомоги у такий складний час для України? Якщо назвати речі своїми іменами, це більше схоже на нову складову корупції. Друзі, які ваші думки стосовно цієї постанови та які ще обмеження на нас можуть чекати? Пишіть в коментарях. А ми і надалі будемо тримати вас в курсі важливих новин, тому підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.